Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі пилосос від компанії Bosch, а саме модель AdvancedVac 20. В даному відогляді ми відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розглянемо комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Одноразовий мішок з нетканного матеріалу, тобто картоновий, щітка, насадки на щітку для кращого прибирання вологи, щільова насадка, кутовий подовжувач, два подовжувальні пластикові патрубки, шланг до самого пилососу одразу з адаптером під електроінструмент, котрий виконаний з силікону. Та, власно кажучи, сам пилосос. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 1200 Вт, продуктивність 4200 літрів на хвилину, обсяг контейнеру для збору сміття 20 літрів, довжина шлангу 2,2 метри, вага інструменту 7,6 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою перевагою даного пилососу є те, що він може працювати в парі з електроінструментом. Є розетка під 2 кВт. Тобто інструмент до 2 кВт ми можемо підключати до нього спокійно. Отже, як вже було сказано, є два режими. Режим роботи самого пилососу та режим автоматичного включення пилососу під час роботи з електроінструментом. На цьому переваги даного інструменту не закінчуються. Ми можемо працювати ним і на видув, тобто використовувати пилосос як повітродув. Для цього ми просто в задню частину інструменту нашого пилососу підключаємо шланг, відповідно так само вмикаємо пилосос і все, він вже працює на видув. Перейдемо до фільтру. Як ви бачите, на ньому присутня спеціальна накладка, котра захищає від потрапляння дрібнодисперсійного пилу. Присутня і друга така сама накладка, котра використовується у випадку, якщо пилосос працює з вологим брудом. Сам фільтр легко знімається та очищається. У випадку, якщо ми працюємо з вологим брудом, ми підходимо до питання, наскільки захищений мотор пилососу. Мотор пилососу добре захищений від потрапляння вологи за допомогою спеціального поплавкового рівня. Далі ми бачимо наявність кришки на контейнері. Знявши котру, ми отримуємо доступ до внутрішньої його частини. Для чого це відбувається? Це відбувається для того, щоб ви могли злити всю вологу, всю рідину з контейнера в той час, коли, наприклад, не хочете змінювати повністю весь контейнер. Тобто зібрали велику кількість вологи та просто її злили.
А на задній частині контейнера ми бачимо те, що є місце під кожний з елементів, котрі використовуються з даним пилососом, тобто під все приладдя. Отже, як висновок, маємо багатофункціональний, універсальний та досить потужний пилосос. Друзі, на цьому наразі у мене все. В випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. А вам подякую за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!